Коли зайшла сестра, сказала: "Свята". Я кричала: "Не кажіть мені, не кажіть мені, не кажіть мені". Хоч жодного слова вона більше не сказала. Мого Едіка відправили на позицію. І коли відбили перший наступ піхоти, Едік е, біля вікна зігнувся, щоб взяти тепловізор. Коли піднявся з вікна, його вже чекав противник і вистрілив йому під каску у праве, під праве вухо, в голову.